Коротенький обзор зроблю нашого вечірнього саду. Добрий вечір вам, підписники, гості мого каналу. І всі добрі люди. Ось дивіться, цвіте Аліна Роуз. Це з плетистих вона така мілкоквіткова. А це Сохе Роуз. Ось уже вона трошки вилюднюється. Це ж з весняних посадочок. А це ось Котедж Роуз. Вот вона. Яка. Це вийшла, сонця нема, воно наче так сочно. Це Земілзефлос, Кордес Бордо. Ні, не Комтеса, це які. Забула. <laughs> Ладно. Це ось ці ще. Вон. Вже вечеріє так. Гарно, воно сочно таке, бо цілий день то дощик накрапав, дождя як такового ж нема, а тільки крапить, крапить і крапить ось. Це Ніна Вейбул, а це Абракадабра. Прекрасна троянда. Мені вона подобається. Оце обріжу, і вона тоді аж до зими цвіте. І в зиму входить з квітами. І ця в зиму з квітами йде. Ото довго-довго маярить воно ще і на снігу квіти маярять. Так, проберуся. Просто так ось познімаю. Ось біла, це ж аспірин. Я ось її той трошки попробую, от покажу потім, як я його буду обрізати. Отой аспірин, оті великі шапки. І вони так шапками і буде потім цвісти. Балет. Це ось наша та Спаркл. О, яка вона вже розпускається. Так, обійду по всьому. Ну, так, обзор такий ось. Ну, це красуня. Ну, дійсно красуня. Ну, от скільки б не дивився на неї, от не можна надивитися. Оце як вона починає цвітіння, вона така красива, що мені наче красивішої троянди й немає. От, во-первых, вона дуже ярка в саду. Дуже. От яскрава вона така. Своєрідна. О. Ось ця вже Оранж Бебі, вона теж яскрава. Ну, от вона не така.
Ось пьорп. Біг пьорпл. От дивіться, які чотири красиві квітки на одному стеблі. Гляньте, ось які вони. Прямо сказочні. Ну от, наче сад уже замирає, як таковой, ну вже багато обрізано ж, дуже багато. А поглянеш, і цвіте красиво. Ось Мімі Еден, яка мілкоцвіткова. Ось яка Іліос. Ось іще навіть, дивіться, соковита, як вона цвіте, Леонардо да Вінчі. Ну, ось імператриця Фарах. Ну, а лілія, вон як ще за день вона як розквітла гарно, дивіться, яка. Яка вона такого кольору кирпичного. Бачите, вона тут ну, рожева така, ну, от, а взагалі вона кирпичного кольору, коричневатого такого. Дуже прекрасна. Вже вся майже зацвіла. Вон тільки два тих по два не зацвіло, а то вся зацвіла. Ну, ось. Ось Акіта. Там он ті стоять вон трояндочки. Вон ще квітують так. Ось там квітують, ромашки квітують. Отак зроблю обзор такий. Це ось Соломіо Ренесанс. Це ніяк не розпустяться ці. Це ось, бачите, одна вже залишилася і два тих. Оце такі квітки вони. Чикаго Піс. Це квітка одного дня називається. Вона тільки всього день квітне і все. Queen of Hearts. Піано. Ну, прекрасне піано. Йому така погода до вподоби. І ось Черрі Блоссом теж красується, прямо така темна, темна квітка, дуже гарна. Ось під нею ось росте теж лілія, он яка. Дивіться, в тому році манюньки-манюньки посадила. Гляньте, яка росте. Та я от і ті порозсаджую звідси, ще понасаджую там потім. Ну, а це ж усе ще. Вон моя ігуана ніяк не розкриється, вже і пелюстки їй пообривала, все рівно вона так стоїть. Ось теж лілія. Це ось сонечко.
Не думала, виходить, воно ж усе дощ бризгав і бризгав і бризгав. А це глянула, воно так із вікна так сочно виглядає сад. Думаю, ну піду зараз. Ось новенька якась розквітла. Ну, оце ж оцим трояндам, от я не можу от розібратися в оцих трояндах, що я в тому році посадила із Твоя роза. Зовсім не можу розібратися. От у мене таких троянд нема, наприклад, як оце вони є, розцвітають. Я не заказувала таких. Не знаю. Може, де я ще одну якусь писульку десь потеряла, ту, що була, ну, написано там той, ну, не знаю, ось госпел. Госпел, звісно, прекрасно. А я ще, у мене своя була госпел, я ще заказала госпел. Тепер у мене дві, ну одну віддам, дитині віддам, хай вона там собі посадить. Ось ця перемога. Красива вона все. Ну, тут невисока вона ще. Ну, а ця ось, ну що з фараго це з тієї ось. Ось стоїть вона у мене велично, красиво, да. Кущ дуже красивий. А квіти де в нього? Вон? Вон треба шукати квітку. Вон Ельторо, Гоча, Шакеборг, ось мента сіра тут. Вон далі. Ну, все цвіте. Так, а далі вон Утопія, вон это Експлорер, ось Double Delight цвіте, Боїнг білий. Це ось вообще шикарніша ось. Ну, Ганзештат Росток, вообще. Ну, клас. Прошлорічна осіння посадка. Такий кущ. Ось этой, Шонека Блінцерін буде. Це ось ще ці цвітуть. Ще. Вон ця красива. Чорний принц. Може, він і не принц, ну, хто його знає. Ну, дивилася, вроді, похожий, чорний принц такий же ж. Ну, а хто його знає, як їх різновидність оцих червоних квіти, вони всі на одне лицо. Ось ця, ета, та, вона ж теж от похожа з ним. Ну, трошки колір тут не такий, у нього червоніший, темніший, а в цієї світліший. А квіти, от, ну, вон дивіться, такі, от дивіться, яка вона величава, яка красива вона, дуже висока, дуже красива, дуже статна. Теж обрізку покажу, як буду її обрізати. Тут буде дуже складна обрізка. Тут можна робити її этими штамбами. І я роблю так її завжди.
Через що вона в мене ось іде, бачите, я її оставляла, вона пішла, вона як штамб у мене ось. Отут вон. Там вон нема нічого, вон, тільки одні ті листя. А тут штамб вон пішов. Вон. І там так само вон. Он теж, ось теж. Тут штамб вон іде, тут були теж штамби, так я ж їх повирізала, тож на букет внучечки. Ось яка Мідсамер. Теж красивуща така, соковита, прекрасна, гарнюща. Ось. Боскобе, все забуваю. Ця ось яка теж ще красива, ще дуже красива вона. От давно, давно вона вже, давно це в неї, вона дуже не розпускається ж повністю, в неї полурозпуск. Ну він давно стоїть. Ось ця теж вон. Вон, дивіться, які квіти в неї ось розпускаються, які. Ото теж довго-довго вона їх розкриває. Ось бутон який красивий. Це Кенді Аваланш. Ось вона, танцююча королева, Dancing Queen. Теж прекрасніша з квіток. Вон, бачите, якими китицями вона цвіте, вона не цвіте поодиночно. Графиня Діана. Вон, дивіться, у мене он уже буде ось цвісти, буде теж базальник Rhapsody in Blue. У мене все запитання ставлять, буває, як ви знаєте всі троянди? Всі знаю, всі в лицо. Яку то забула, я її знаю, але я її просто забула. А щоб так, я знаю всі. Ну, якщо яку я не знаю, то тільки з новеньких. От новинку, поки я розберуся ще з нею, да, но з новинками в мене ще это, я, ну, не, якщо, звісно, мені в тому році прийшло сразу 200 почти троянд, і я їх посадила, то понятно, що я всі новинки знати не зможу. О, дивіться, це то помпанела. Це ось хто знайшов. От бачите, оце таке воно. Ну що це за квітка? От скажіть мені, ну що, воно сразу ось дощ, не вспів дощ і все, і з квітки вже нічого немає. Вон. А це ось стоїть і при дожді. Хай вона недовго стоїть, але вона стоїть. Дивіться. Що аромат, що краса, що все. Ну, а це з цієї я не бачила в тому році. Один раз вона показала красу квітки. Ото, ота. І все.
Фредерік Містраль. Це квітка дуже ароматна. Може, новички ж заходять. Теж багато новичків є, приходять, теж все зразу спрашують, а чим ви кормите, а чим ви це. Ну, дождіться ж, уже ж ось буду розказувати і про підкормки, і як сажати. Все будемо потихеньку, все будемо вивчати. Мамі Дітьєр. Прекрасніше. Із квітів. Теж. А ось неутомима тружениця. І тут крокус Роуз же ж от є в мене. Вон уже той квітка теж одного дня це. Ось, учора одну знімала, ось вона вже облетіла, все їй. Сьогодні друга розквітла. Ну, вони швидко розквітають. Ну, мені подобається вона, наприклад. Ну, це ж не знаю, що воно. Що це за квітки? Не знаю, не можу навіть сказати. А, ось вона. Кофе. Хот какао. Оце хот какао така. Ну, вона теж чудна, якась чудернацька така зовсім. Ось у моєму саду вони такі квіточки вон ростуть. Ну, Діана, чи та Хандерберг графиня. Це ось колосаль Маян Декор. Чи красива квітка, да. Я її от перенесу. Це ось Агата Крісті. Це не пойму, це, мабуть, Раміна. До сих пор не розкривається вона, щось закуклюється теж. От. Ну, тут мало, що? Тут мало, тут же ж обрізане воно майже все. Ось бачите, вже і це брауні. Сьогодні не виходила я нічого. Я сьогодні за воротами обрізала калину, підрізала. Дуже вона вже на переїзд прямо ета, що дитині і заїжджати трудно машиною. Об той, аж царапає машину. Так я вирізала її. Там, ну, край вирізала. Це ось теж вже френезі ось піде після дождів, оце обріжу. Ну, може, завтра візьмусь, не знаю, сьогодні не взялася. Ну, ось цю. Це теж уже скоро обріжеться Пейслі Еббі. Ось красива. Та, забула <laughs> знову цю, як її.
Ну, забув. Оця теж красива. Вон, дивіться, ось соул, вона, он, скільки квітів вон рядом з нею ще будуть цвісти, вон пупки, то вона з гарних троянд. От одну не можу знайти троянду, взагалі не можу знайти її. От у мене ще должна бути троянда Транквіліті. Де я її посадила, не знаю. Як же ж ця називається, боже мій? Бельведер. Бельведер. О. Дивіться. Бачите, який прекрасний бельведер. Це Федра. Оцю ще я не вгадала, да. Оцю ще не так. Теж не можу вгадати. Ну, от так і провели вечір. Прям уже темно вон робиться. Ну, раз уже ж вийшла, ось воно, ось буде красива теж. Пет Остін. Ось. Ось Хіткліф. Тут теж англічаночка. Це теж якась ось, видно, з англійських. А взагалі не знаю. Ще в мене Фрі Спіріт не вгадана троянда. Ну, Фрі Спіріт мені наче не тут. Вона оце, ото, навірно, о, оце, навірно, та Фрі Спіріт. Оця, навірно, Фрі Спіріт оце. Угу. А ну, хто в кого є, підскажіть. Точно вона ось так спочатку этим розкривається, вон, такими, ну, розкривається, вона рожева потім робиться. Спочатку кульки воно, а потім розкривається. Да, це Фрі Спіріт, це Федра. Це Федра. От. От не знайду я тієї троянди. І от не знаю, куди я її посадила. От головне. Ну, у мене ще ось одна ще не цвіте зовсім, вона ж була зовсім слаба, я її еле вичухала. Вона не цвіте. Там є ще одна чи дві не цвітуть. Ну, от. От якось так і пройшли. Ну, ця ось красива. Їй дощ не страшен, сонце не страшне. Вона дуже-дуже довго держить еті. Сама потім ото облітає, сипеться, облітає. Ну, то обрізав потім і все. І далі вона потім ще мощніє йде рости.
Ну, вже красива, ароматна така вона. Дуже, дуже гарна. Це Іринина троянда. Вона теж їй назви не знаєш, так як оце я. Отак у когось, видно, взяла у людей, а люди теж, хто там назви в селах знають. Це, що я зайнялася, да, оце назви знаю. Ну, а так, хто для себе ростить, так йому все одно, аби цвіло. Вон, дивіться, яка ця красива почвопокровка. Крупна така стала. В тому році вона наче мілка була, а в цьому році крупна вона. Хоча сидить тут у чесному слові сидить. Ну, землі трошки я підсипала такої з огорода. Ну, тут же ж, ну, камні вон одні. Ну, що там, жужелка, камні. Вон, дивіться, яка розкош стоїть в саду. Просто розкош. Багато-багато розкоші, дивіться. Висота в неї 2 метра. Ну, може, метр 80. Ну. Ширина, якщо розпустю я її, вона ж зв'язана у мене. Якщо я її розпустю, то буде теж така сама ширина. Вона дуже широка. Я ж їх завжди стягую, бо їх вітром виламує, якщо эти. Лист зелений весь. Є на яких от там є десь жовтенькі якісь ці плямки. Ні, на цих зелений лист гарний. Це ще старі сорти троянд. Ото вони і той. Взагалі це експлорер. Оце должна бути. Це Ірина казала, як експлорер. Це я в неї тоді брала. Ну, чи правда вона ж, ну, навірно ж, це вона є, бо в мене ж є експлорер той моложе ще. Ну, а ця ж старіша. Цій вже буде 4 роки ось. Ну, а тому 2 тільки, звісно, він ще не достиг того. У 2 роки і ці були слабі. А зараз вон прямо королевнами поставали саду. Ось отак. Обійду, отак обзор ще зроблю та і будемо. І будемо. Ось і ця теж. Ну, ця трошки не така. Тут і квітки в неї мільчі, тієї крупні такі квіти, гарні. І от строєння не таке. Хоча теж і лист великий, ну лист не такий трошки, як у тієї. Ну, а взагалі всі вони похожі. Оці всі троянди, оці з експлорерів, їх взагалі 20 видів експлорера.
Дивіться. Ось як ще він виглядає. Даже ще і непогано він виглядає, сад. Уже оцвівший, уже стільки зрізано тут всього. А він ще он і майорить як гарно. Напишіть. І ви так думаєте, що він ще виглядає гарно. Ну, ці ось ще обріжуться. Нові вже почнуть розквітати. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто підписується, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Я всіх вас дуже люблю, ціню і поважаю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!